Добрий день, мої маленькі друзі! Я рада вас всіх бачити. Запрошуємо всіх пограти з нами у веселу рухливу гру. Вона подарує нам гарний настрій, енергію та усмішку на цілий день.
Пропоную вам вправи та ігри з м'ячами, які допоможуть нам розвивати уважність, координацію рухів. Ставши спинами один до одного, тримаючи ноги нарізно, виконуємо поворот в сторону з передаванням м'яча. А зараз, поставивши ноги нарізно, передаємо м'яч знизу між ніжками і над головою. Підкидуючи м'яч вгору, робимо плеск в долоні. А зараз, підкинувши м'яч вгору, зробити плеск в долоні і передати м'яч парі. Як справжні футболісти, намагаємося м'ячем попасти по баклажки. А щоб перевірити зорову увагу та координацію рухів, намагаємося зловити чіп, який летить по палиці. Сподіваюсь, що наші ігри та вправи були вам цікаві. Будьте сильними та здоровими. До нових зустрічей!